Друзі, всім привіт! І в мене вчора було день народження, і мені подарили таку цікаву ляльку. І я сьогодні з нею буду вибирати полуницю, тобто збирати. Ось все, подивіться, скільки їх тут багато. Наші є там і там. Де Лола? Кстати, її звати Лола. Я їй сьогодні голову помию. Оп. Нічого, тоді це помиємо пілючку. О, Дімка прийшов. Діма, давай збирати полуницю. Каже, да. Да. Да, конечно, тут не дуже повиростала вона.
Є? Ну, Дімка знайшов?
Оть.
Є? Клас.
От.
Клади. А ви, дівчата, знайшли?
Да. Ну все.
Ну. О, лисочку.
Ай.
Збирай.
Діма, ти там був?
Ось о, Настічка, дивись на столі.
Да, я бачу. Оце макові. А ці ще зелені. Зараз я... Це скільки їх тут багато. Давайте почитаємо. 1, 2, 3, 4, 5.
А, зайчик.
Їх аж цілих 5 штук.
Покажи полуничку свою. Клас. Давайте. Збираємо полуничку, назбираємо багато та й будемо їсти.
Наверно.
Угу. На, Лола. Квіточку.
Я її сюди не чіплю. На ложку. Як це воно делается? Отак?
Угу.
О, идет. І идет.
Угу.
Вам вона дулю показує, ну бо ви не підписуєтесь.
<laughs>
Підписуйтесь, значить покажіть лайк. А в мене зараз Лола на рукав.
Пішли.
Хочу сосать.
Отак. Знаєте, скільки мені років ісповнилось? Мені 7 уже років.
Тобі 3, Дім.
Ні, в кінці осені буде 4.
3.
Ні, ми. Да, в тебе. Ні, ми. А мені 8, потім 9, потім 10, потім 11, потім 12.
Пішли. Пішли суницю шукати. Є трохи, да?
Лола, зайдемо і переодінемося. Тут, наверное, вся мокра. Мам, а навіть головне різочка виросла.
Клас, да? Вона це й корисна дуже.
І що воно, і чому вона корисна?
Вона корисніша, ніж навіть полуниця, бо в неї дуже багато вітамінів. Ми колись спеціально їздили в ліс і її шукали.
Полуниця.
Збирали. Зараз в лісі вона багато. Але зараз садять і біля дому. Щоб не ходити в ліс, то біля дому збирають усе, як ми. Садять і збирають. Ну що, Настунь? Знайшла трошки?
Да.
Молодці. Да? Там ще шукати.
Дивіться, треба, друзі, якщо дорого заказати оце те, що на одежу, типу, прив'язують, то можна ось так зробити своїми руками. А все.
Угу. Кіт побіг, бачите.
Пті, пті.
Пішли, Дімка.
Тут не так багато, а мало. Тут
Дімка, добрий горох?
Да.
Горошок. Молоденький. Ще знайти тобі, Дім?
Да.
Він ще дуже молоденький, ну ще трошки ти будемо їсти, да? Зараз мама вирве. Ну, все, зараз. На. Ану, розлупиш?
Да.
Ану, пробуй. Що, нравиться, Дімка, горошок?
Да.
Солоденький, да? Добренький?
Да.
<laughs> Їсть, їсть. Їсти скоро. <laughs>
А.
А дай? Лаля.
Йдемо мити полуницю.
Да.
Пішли.
Нельзя, это нельзя.
Треба помити, да. Йдемо мити, да, Дімка? Пішли.
Не.
<laughs>
Не,
Дрочиться. Пішли. Ну що?
Ще.
Ще?
Так.
І ти любиш черех?
Так.
Ти він ще зеленкуватий. Ну.
О. Ой.
Давай я потримаю.
Ой.
Синичка. І яйка.
А, бля. Саме головне це полуниця.
Діма любить я.
Мама, а
Ви їжте, пробуйте. Давай Лолі.
яйця дай.
Угу.
Я таку велику з'їм попробую. Подивись.
Клас, да?
Діно, тату.
Діми велика.
Ам-ням-ням-ням.
<laughs>